Інформаційний підсумок подій п'ятниці 30 червня. Оперативно та неупереджено про найважливіші події Дніпра та області розкажуть мої колеги. В студії працює Владислав Малько. Вітаю! Сьогодні у випуску. Перші хвилини після вибуху на Запорізькій АЕС. На Дніпропетровщині пройшли тренування. Табу на продаж риби з небезпечних регіонів. Чи продають на ринках Дніпра заборонену рибу? У центрі Дніпра автівка ледь не провалилася під землю. Свідками стала наша знімальна група. Доповнити колекцію та задонатити на морський дрон. У Дніпрі погасили нову поштову марку під назвою «Головне управління розвідки Міністерства оборони України». 492-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противники надалі зосереджують основні зусилля на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Тривають тяжкі бої. Окупанти чинять спротив і зазнають великих втрат. Протягом доби відбулося 31 бойове зіткнення. Крім того, ворог завдав 29 авіаційних ударів, здійснив 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Докладно про ситуацію вздовж лінії зіткнення дивіться в інтерактивній мапі.
Згідно оперативної інформації Генштабу, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі Кислівки. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Кислівка та Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку ворог здійснив безуспішні наступальні дії біля Роздолівки та Білогорівки. Завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області та Лимана і Роздолівки на Донеччині. Серед населених пунктів, які зазнали артилерійських обстрілів, Невське, Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське, Роздолівка Донецької. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Бахмута, завдав авіаударів в районах Біла Гора та Диліївка. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 10 населених пунктів, серед яких Васюківка, Хромове, Часів Яр та Іванівське Донецької області. На Авдіївському напрямку за підтримки авіації ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Авдіївки. Здійснив артилерійські обстріли понад 5 населених пунктів, серед яких Степове, Авдіївка та Водяне Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі атаки противника в районах міста Мар'їнка та Побєди і Новомихайлівки. Водночас ворог завдав авіаційних ударів біля Красногорівки та Невельського. Здійснив артилерійські обстріли понад 10 населених пунктів Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог здійснив безуспішні наступальні дії в районі Новомихайлівки. Завдав авіаційних ударів біля Вугледара, Золотої Ниви, Макарівки та Рівнополя Донецької області.
Здійснив обстріли понад 10 населених пунктів, серед яких Новомихайлівка, Пречистівка, Вугледар на Донеччині, Запорізький та Херсонський напрямок. Тут противник зосереджує основні зусилля на недопущенні просування наших військ. Завдав авіаційних ударів в районах Мала Токмачка Запорізької області та Молодіжне, Інгулець і Антонівка Херсонської області. Ворог також здійснив артилерійські обстріли понад 25 населених пунктів.
Ворог продовжує терор Нікопольщини. Щоночі російські окупанти гатять по населених пунктах цього району. Цієї ночі під обстрілами опинилося місто Нікополь. Туди спрямували снаряди з важкої артилерії. На щастя, люди не постраждали. Рятувальники уточнюють наслідки руйнувань. У той час поліціянти документують злочин армії Російської Федерації. У разі реальної загрози діяти треба швидко і злагоджено, наголосив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак під час спеціального штабного тренування з цивільного захисту на випадок теракту на Запорізькій АЕС російськими окупантами. Навчання відбулося у населених пунктах, які потрапляють у 50-кілометрову зону ймовірного ураження. Всі екстрені служби відпрацювали хід подій у разі трагедії. Найбільше уваги приділили евакуації місцевого населення.
Ми розуміємо, що окупована ворогом Запорізька атомна електростанція на сьогоднішній день представляє в техногенному плані величезну небезпеку, особливо для Дніпропетровської, Запорізької та Херсонської областей. За найгіршим сценарієм обов'язковій евакуації підлягають близько 300 тисяч мешканців Дніпропетровщини та Запоріжжя.
7 мільйонів прибутку щомісяця. Перед судом постануть службові особи комунального підприємства «Міська ритуальна служба Дніпровської міської ради». СБУ викрила зловмисників на отриманні мільйонних доходів від похоронного бізнесу. 8 особам загрожує 13 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Службовцям комунального підприємства за незаконні оборудки повідомлено про підозру за створення і участь у злочинній організації. Нагадаємо, що корупційний механізм у міському КП правоохоронці викрили у жовтні минулого року. Справу вже скеровано до суду. Про це йдеться у повідомленні від управління СБУ.
Службовці систематично вимагали хабарі за виділення місць для поховання на міських кладовищах навіть у період воєнного стану. Керівництво установи налагодило незаконний механізм отримання грошей з громадян за надання ритуальних послуг. Попри офіційний платіж у розмірі 3,3 тисячі гривень, чиновники вимагали від 10 до 50 тисяч гривень за одне поховання. Такса залежала від локації кладовища та безпосередньо місця захоронення. У разі відмови родичів померлого платити данину, посадовці створювали штучні бюрократичні перешкоди для поховання близької людини згідно встановленої процедури. Щомісяця організатори оборудки одержували прибуток на загальну суму майже 7 мільйонів гривень. В результаті проведеної СБУ восени спецоперації затримано та повідомлено про підозру у корупції майже всьому керівному складу комунального підприємства.
Чи безпечно їсти рибу, куплену на дніпровських ринках? Через підрив Каховської ГЕС у низці областей з 14 червня заборонили вилов та продаж риби. Серед них і Дніпропетровська. Запровадили таке обмеження, аби убезпечити людей від ботулізму та різних паразитарних інфекцій, які розмножуються в рибі. За 2 тижні після розпорядження комісіями виявлено 3 випадки продажу незаконно виловленої риби невідомого походження. У Держпродспоживслужбі зазначають, реалізувати можна тільки рибу іноземного походження або привезену з інших областей. А чи дотримуються продавці заборони на ринках Дніпра, дізнавалась Дар'я Візір.
На центральному ринку міста Дніпра, де ще місяць тому прилавки ломилися від свіжовиловленої риби, зараз працює всього дві точки із замороженою. Все через підрив росіянами Каховської ГЕС. Адже тепер вилов та продаж риби заборонений. Дніпряни все одно продовжують купувати рибну продукцію, але кажуть, обов'язково питають про її походження.
Мої котики їдять, я не собі, я не собі.
А знаєте, що зараз, да, ну, така от проблема, що може бути риба з тих територій, де небезпечно її.
Ну, я знаю, <laughs> моя кішечка їстиме все. Вона звичайна дворова.
А собі не берете зараз?
Ні.
А чому?
Тому що ви ж самі кажете, що з тих територій, де може бути небезпечно, не беру.
На ринках Дніпра постійно проводяться перевірки. Держпродспоживслужба намагається запобігти продажу риби з Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Херсонської чи Одеської областей. Адже саме в цих регіонах риба може містити небезпечні бактерії.
Загрожує ботулізм, тому що якщо риба в'ялена, копчена, то ботулізм – це інфекція, яка дуже швидко розповсюджується, і захворювання дуже тяжке і з тяжкими наслідками. Також інфекційні захворювання, риба хворіє на всякі паразитологічні захворювання, тому це також передається для людей. І особлива увага для громадян, будь ласка, не купуйте на стихійних ринках харчові продукти, тому що вони є небезпечними для споживання людини.
Від 14 червня на Дніпропетровщині Держпродспоживслужба перевірила 86 агропродовольчих ринків з 92 працюючих. Тільки у трьох були виявлені точки з рибою невідомого походження. Продукцію одразу утилізували та виписали штраф реалізаторам, зазначають у Держпродспоживслужбі.
В місті Тернівка Павлоградського району Дніпропетровської області на агропродовольчому ринку «Центральний» було виявлено рибу без відповідних документів, невідомого походження. Це були лящ, щука і синець, які були вилучені із обігу і складено протокол. Також в місті Кривому Розі було вилучено 7 кілограм риби на стихійному ринку, і ця риба була, правопорушники були притягнуті до адмінвідповідальності.
Це імпортного походження, салака і бички Прибалтика. Документи всі в наявності.
Є документ.
Так, є документи в наявності. Так, так, да, виконуємо.
Добре, вам відомо, да, що заборонено торгувати?
В результаті перевірки встановили, на центральному ринку Дніпра заборонену рибу не продають. Весь товар супроводжується необхідними документами, а риба зберігається під кригою чи в морозильних камерах.
Перевіряємо, які партії привозяться з документами, тільки це виставляється. І виставляється невеличка кількість продукції, крига є і в морозильних камерах все. Так що все в порядку. А звідки риба? Прибалтика. Всі документи є.
Також перед продажем риба обов'язково проходить контроль в лабораторії.
Дивимось на шелуху риби, щоб вона була яскрава, на жабри дивимось, щоб вони теж відповідали яким треба нормам. Потім мишці повинні бути упругі, ніякі кості не повинні вилазити з мишць. І дивимося, якщо риба свіжа, по органолептиці ми її випускаємо. Якщо в нас якісь сумніви є, ми робимо мікроскопію.
Окрім харчового контролю, на водоймах Дніпра патрулюють і рибоохоронні інспекції.
2 тижні пройшло. За цей час фактів фіксації вилову забороненої риби не встановлено. Стосовно торгівлі, то як би там не проводяться ці рейди, кожного дня по декілька рейдів у всіх містах і районах нашої області виявлено всього три факти. І цифра мізерна, 6 кг взагалі риби всього вилучено. Тому я вважаю, що протокольне доручення виконується в повному обсязі.
Також в Держпродспоживслужбі зазначають, купувати свіжу рибу можна через приватні ставки, які мають необхідні документи, або з інших областей, в яких не діє заборона.
Вся продукція, яка поступає із ставків, із річок, вона проходить експертизу і у них є документи. Дозволено сьогодні реалізація риби по ринкам. Це зміст, це з Черкаської області, Харківської областей, Кіровоградських.
Зокрема, вживання риби із заборонених територій після термічної обробки все одно залишається небезпечним, тому навіть копчена, в'ялена та смажена риба є потенційним носієм смертельних хвороб. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
В центрі міста легкова автівка ледве не провалилася під землю. Подія сталася на дорозі по проспекту Яворницького. Двома колесами вона опинилася у проваллі. І на відео можна побачити, що під цілою бруківкою зяє порожнина. Причини поки що невідомі. Ймовірно, це пов'язано з комунікаціями під дорожнім полотном. Поруч розташовані люки.
Таємні супергерої України. У день звільнення острову Зміїний від російських окупантів Укрпошта випустила марку «Головне управління розвідки». Тираж більше мільйона примірників. Дніпропетровщина отримала 42 тисячі з них. Автор випуску – заслужений художник України Олександр Охапкін. Ця марка є продовженням серії «Слава силам оборони і безпеки України». З кожної купленої такої марки 7 гривень буде направлено на придбання морського дрону. Як спецпогашення відбувалося у Дніпрі, розповість Максим Фандій.
У день звільнення острова Зміїний від російських окупантів Укрпошта офіційно вводить в обіг поштову марку Головне управління розвідки Міністерства оборони України.
Про вихід нової поштової марки філателістку Інну Євгеніївну зазвичай попереджає донька. За словами жінки, не придбати марку «Головне управління розвідки» було б дуже прикро, адже за час війни ще не пропустила жодного зі спецвипусків. Точних підрахунків за кількістю марок Інна Євгеніївна не веде, проте ділиться, колекція дуже велика та займає цілий альбом.
От первой, которой русский военный корабль пошел гулять далеко-далеко. Ну и вот сегодняшний. Ну, навскидку поштучно, потому что их в блоке несколько штук, но поштучно, наверное, уже где-то порядка до 100 доходит.
Низка вдалих операцій та легендарні підрозділи. Нова марка від Укрпошти присвячена ГУРу. За словами Дмитра Цимиренка, такі випуски мають високу цінність. Окрім поповнення колекцій філателістів та відображення історії, це ще й підтримка українських військових.
Випуском таких марок Укрпошта якби дає підтримку нашим Збройним силам, яким зараз конче потрібна підтримка в їх боротьбі з загарбниками. Відповідно, якби історичну цінність, крім історичної цінності, марки мають ще певну філателістичну цінність.
За словами колекціонерів, ажіотаж на марки поступово спадає. Всі розуміють, що можна не стояти в чергах та придбати нові випуски згодом, у вільному доступі. Натомість операторка Укрпошти Юлія зазначає, активність на травневу марку «Гвардія наступу» була високою, тож очікують багато охочих придбати і цей випуск.
Поки тільки пройшла презентація, поки, може, чоловік 5 зробили спецпогашення. Ну, ми ще очікуємо, ще буде людей багато. В течение дня вони будуть ходити, робити спецпогашення на цю нову марку.
Загальний тираж випуску 1 мільйон 75 тисяч примірників. Дніпропетровська область отримала 42 тисячі. Купуючи їх, містяни можуть задонатити на поповнення українського морського флоту.
Була марка випущена за підтримку ГУР Міністерства оборони України. Так, на марках та листівках зображені воїни Головного управління розвідки. Марка стоїть 30 гривень, 7 гривень з кожної марки піде на благодійність.
Відсьогодні в кожному відділенні Укрпошти на Дніпропетровщині або в онлайн-магазинах можна придбати нову марку. Наступну обіцяють 7 липня, але поки деталями не діляться. Максим Фандій, Дмитро Солодовник, новини 9 каналу.
У Кам'янському ремонтують дорожнє покриття біля медичних закладів. На території 7-ї міської лікарні ремонт дороги розпочали за зверненням місцевих мешканців. У міській раді впевнені, для якісного медичного обслуговування необхідне не тільки відновлення медзакладів, а й їх прилеглих територій. Як ремонтують дорожнє полотно у Кам'янському, дивіться далі.
Ремонтуватимуть не тільки дороги для зручності пацієнтів та медичного персоналу, запевняють у міськраді Кам'янського. У найближчих планах реконструкція одразу трьох міських лікарень.
Приступили до виконання ремонтних робіт по території 7-ї лікарні, виконуємо ремонт дорожнього покриття. 7, 8, 9 лікарня вже пройшла конкурсний відбір на отримання гранту за рахунок Європейського інвестиційного банку. І в цьому році ми вже приступимо до реконструкції цих лікарень. Лікарні, медицина завжди була для мене пріоритетом. Останні роки наші медики спасали нас від COVID-19, зараз вони спасають наших поранених бійців. Ми шануємо труд наших лікарів, тому робили все і будемо робити для того, щоб наша медицина в нашому місті була в належному рівні.
Персонал та пацієнти вже встигли оцінити нове дорожнє покриття.
Людям, які перебувають у травматологічному відділенні, які пересуваються на візочках, їм буде набагато зручніше пересуватися територією лікарні.
У мене чоловік в травматології лежить, я ж тільки заходимо, такі були ями. Я дуже вдячна, це така гарна лікарня, такий персонал. І тепер така гарна дорога.
У міськраді Кам'янського кажуть, в умовах війни важливо, щоб люди відчували підтримку та опору. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Міжнародний день Дніпра відзначають у першу суботу липня. Екологічне свято присвячене одній із найбільших річок у Європі. Дніпро третій за довжиною та площею водозбору. Він дав ім'я нашому місту і він один з символів України. І разом з країною страждає від війни. Чи відчуємо ми зміни річки Дніпро у місті Дніпро? Про це у наступному матеріалі розповість Сергій Філіпов.
Дніпро під час війни змінюється. Якщо говорити про нашу область, найбільше це відчують на собі мешканці південної частини. Нікопольський район виходить на берег Каховського водосховища, вже колишнього, оскільки там Дніпро повертається у своє старе русло, а місцями формує нове. Це вже зафіксували супутникові знімки згідно публікації Європейського космічного агентства. На місці водойми, яка раніше неофіційно називалась морем, зараз переважно русло та окремі озера. Наступний виклик для прибережних територій колишнього водосховища – це пилове забруднення. Мулові відкладення на оголеній від води території висихають і можуть розноситись вітром, тим більше, що вони містять в собі компоненти з відходів, що раніше потрапили у Дніпро.
На жаль, система використання води в нашій річці Дніпро полягала в тому, що один споживач бере воду, потім її трошки очищує і скидає далі. І так за течією. І за каскадом Водосховищ фактично був уповільнений рух, і це призводило до того, що частина забруднюючих компонентів осідала.
А от чи потрібно відбудовувати Каховську греблю, питання відкрите і викликає чимало дискусій. Тим більше, що знищене водосховище показувало себе найгірше з усіх інших на Дніпрі. Течія була повільною, тому там активно осідав мул. Тим більше, що у світі зараз спостерігається тенденція відмовлятись від перекриття рівнинних річок.
В Сполучених Штатах Америки з 1912 року демонтували близько 1800 гребель на річках. І це не лише колись було, навіть у 2020 році, за тими даними, що я переглядав, близько 70 гребель.
А от дніпряни навряд чи помітять якісь зміни у водній артерії міста, адже основні з них сталися, коли Дніпро фактично перестав бути повноцінною річкою після того, як його пошматували греблями. Тоді він перетворився на каскад водосховищ. На думку експертів, річкова система вже стабілізувалась, і вище за течією від Запорізької ГЕС рівень води практично не зміниться. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.
Це всі новини на сьогодні. Більше на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Якщо ви маєте новину та бажаєте поділитися, зателефонуйте за номером гарячої лінії, який бачите на екрані. На цьому я прощаюся з вами. Продовжуємо тримати кожен свій фронт, допомагати ЗСУ і тим, хто наразі потребує допомоги. Гарних та спокійних вихідних. Побачимося.